Новий день, новий влог. Нові емоції, нові новини, все нове. <laughs> Заїжджаємо, заїжджаємо, давай. Горобці п'ють воду з відра. В хаті 31, на дворі 35. І то вже на спад, вже ближче вечора йде. Дивіться, хотів показати. Я думав, що вже жовта малина пройшла, а вона от знов наростає. Отут вона росте у нас жовта. Така велика, солодка, крупна, жовта. Багато ще, ну не багато, але зелена появилась. А ми починаємо збирати червону, червонесеньку малиночку. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні 10 кілограмів літра меду. 10 кілограм на двох людей, 5 плюс 5 літра меду. Дивіться, яка гарна. Якщо ви дивитесь це відео, то ви бачите, як ми вам збираємо цю малину. Це не на Київ, це в нашому місті сьогодні будуть їсти. До речі, які новинки? Новинки, зміни пішли по медові. Мед зараз є в продажі. Є мед соняшниковий, є мед соняшник і гречка, і є мед гречка. По цінах і скільки за доставку коштує, заходьте в телеграм-канал, посилання є під цим відео. Там вся інформація по цінах на мед. Мед дуже класний, класнючий, прям шикарніший медок чи медяра, як сказати. Клас. До речі, ті, хто замовляли Укрпоштою, то я дізнався, що їм була нижча ціна, ніж 58 гривень, а десь там 43 чи скільки гривень, того що в серпні була акція. Якщо розраховуєшся візою, карткою, то скількись там відсотків знижка за доставку. Тому хто замовляв медок, заплатив менше, ніж було анонсовано в моєму телеграм-каналі. Заходьте в телеграм, підписуйтесь і на цей канал підписуйтесь. Пішов я тільки що воду пити. О, і ти от, і чую, знаєш, щось як зашаруділо таке біля крана.
Де?
І я тако дивлюся, а воно отакий во десь хвостяра, такий во грубий.
Едік, чесно, мені вже волосся тут одиба стоїть, я реально тобі.
І під виноград туди така поважна зміюка така.
Блін. А там. Едік, що справді?
Справді.
А двері до хати відкриті?
Так вона до крана, вона до води.
Господи.
І ти бачив, яка вона?
Я тільки побачив кусок хвоста десь сантиметрів 15.
Реально, мені вже волосся ото на руках все піднялося.
Але якщо хвостяка такий десь як два моїх пальці, чи як мій грубий палець, знаєш, то я уявляю, яка змія. І я не бачив, чи то вуж, чи то анаконда, бо я тільки хвоста бачив.
Боже. Ай-яй-яй.
Тільки так поважно, знаєш, так шу-шу, полізла туди. І я воду п'ю, чую, вона там ззаду шарудить. Думаю, зараз як пасть відкриє, як з'їсть мене.
Ну да, воно до води.
Але нічого не сталося.
Хату треба у двері закрити.
Всі до води лізуть, все хоче пити, жара капітальна.
Боже. Фу, ну ти дав.
То що я дав? Я просто тобі розказав.
А що ти мені прямо на камеру розказав? Треба було без камери.
<laughs> А що би змінилося?
Мені все волосся на руках попіднімалося.
А в камеру не видно даже.
Ой-ой-ой.
Самому страшно. Методом зважування визначили, що не вистачає ще 900 грамів. Пішла Іванка дозбирувати, а я йду ще помідорів наберу. Що ти кажеш?
Кажу, цікаво, чи тен працює зимою, щоб тут митися.
<laughs>
<laughs> Будемо приїжджати зимою митися.
А що ти так кажеш?
А ти ще скажи, що ти камеру включив.
А як ти відчуваєш чи що?
Та-да, я телепат.
Чую, там щось шарудить. Думаю, зазніму, може щось цікаве, а то ти.
Ага.
Все, зібралися ми вже. То я не до тебе, до глядачів кажу, що вже зібрались, їдемо додому. 10 кілограм сьогодні замовлення в нас. Літра меду замовлення. А то все не замовлення, то все додому буде сік. Качанчики вже, певно, останні. Кавунчика попробуємо, чи такий самий не солодкий, як там той. Там той був, що я показував, мав 3 кілограми, але був не солодкий. Побачимо, який той. Теж вже він був відсохляний. Там ще є такі, що ще нормальний в них хвостик, а в того вже такий собі був. Все. До речі, ціна на малину така сама, 50 гривень. Не помінялась. Поміняється, скажу. Я вже повним ходом воду тут п'ю, бо іншої нема. Але ті робочі ноги помити треба. Ах, тонізує так холодна водичка. Клас. Мию ноги, лягаємо спати. Шучу, веземо малину на доставку. До зустрічі в нових відео.